Останнім часом в інформаційному просторі у нас в Україні звучить такий термін, як «великий перехід». Цей термін не новий, він започаткований езотериками ще більше 100 років назад, і вони вже тоді почали говорити про такий період часу, коли людство, я зараз говорю не про Україну, я говорю про людство в цілому, Україну зокрема, підійде до певного, скажімо, великого переходу. А в дійсності однозначної думки, що це таке є, немає навіть в езотеричних кругах, які найбільше про це говорять. Це є і в роботах Блаватської, і в Реріхах є, і в інших роботах таких знаних езотериків. Я особисто неоднозначно відношусь до цього терміна і до тих пояснень, які є, тому що вони від таких, знаєте, дуже позитивно оптимістичних до трагічно песимістичних. Я думаю, що істина знаходиться в дійсності десь посередині, але давайте постараємося розібратися, про що взагалі говорять. Діло в тому, що все упирається по великому рахунку в астрологію і в залежність людини від цих астрологічних процесів, які відбуваються в сонячній системі, в нашій галактиці і в космосі в цілому. Тому що ми, планета Земля, не самі по собі. Планета Земля входить в сонячну систему. Сонячна система входить в галактику Молочний шлях. Значить, ця галактика входить в цілий комплекс галактик, а цей, скажімо, здоровенний комплекс галактик входить, скажімо, в такий термін, як космос, який <laughs> осягнути людським розумом доволі проблематично. І там є свої певні періоди. Якщо так старатися зузитись до сонячної системи, де більш-менш ще щось можна аналізувати, більш-менш зрозуміло, то це якраз великий перехід стосується якраз сонячної системи і Землі зокрема. Чому це так? От дивіться, Земля має оберти, повний оберт навкруги Сонця. Ми це знаємо, астрономію учать в школі, 365 днів, потім високосний один рік, потім 12 місяців. Що таке 12 місяців, ми знаємо. Ми знаємо, що є 4 пори року, і ми знаємо про те, що от літо суттєво відрізняється від зими. Тут, як кажуть, нічого нового я не говорю. Але ж це ще не все. Сонячна система, вона так само обертається, і вона обертається навкруги центра галактики. Тобто в галактиці є своє сонце, навкруги нього обертається сонячна система, і вона теж має свої певні періоди. Ці періоди теж мають астрологічні терміни, там один із цих термінів називається період прецесії, і там один сонячний місяць, він нарахує приблизно 2150 років. А всі разом вони нарахують приблизно 25,5 тисяч років. Тобто це якби один оберт періоду прецесії сонячної системи. І відповідно оцей період зараз якраз і наступив у 2012 році. Пам'ятаєте, що так багато було всяких страхів, переляків, всяких прогнозів про кінець світу, про те, що там співпав і календар Майя, і пророцтво Ванги, і там Нострадамус, і там всі-всі напророчили кінець світу.
Слава Богу, ніякого кінця світу не наступило. Ну, прожили ми цей 2012 рік. А що це було у 2012 році? У 2012 році це була точка переходу одного космічного місяця, якщо так можна сказати, який тривав 2150 років і який називали епоха риби. А наступила епоха Водолія, і тепер ця епоха Водолія буде тривати 2150 років. А потім наступить наступна епоха, і вона так само буде тривати 2150 років. І так всі 12 знаків зодіака для сонячної системи пройдуть по кругу. Тобто сонячна система, вірніше, пройде по кругу, але там теж є свої періоди. Пам'ятаєте, я сказав, як 3 літніх місяця, 3 осінніх, 3 зимніх, і я говорив про те, що літо відрізняється від зими. Але, наприклад, травень і червень не сильно відрізняються один від одного. Тобто 30 травня і 1 червня між собою стикуються, і ці два дня не сильно відрізняються один від одного. Хоча 30 травня – це завершення весни, а 1 червня – це початок літа. Але ми цього можемо взагалі не відчути. Так от я хочу сказати, що зараз ми знаходимося якраз от в цій точці, коли не сильно все відчувається. Тому що в астрологічному періоді, астрологічний місяць – це 2150 років. Відповідно, перехідний оцей період, він триває там 100-150 років. А чому він триває 100-150 років там і більше, до 200 років? Щоб дати змогу людині і людському організму з покоління в покоління адаптуватись до тих нових енергій, які починають заходити. Тобто ці старі енергії епохи риби уходять, а нові енергії епохи Водолія заходять. Це і є великий перехід. Це і є великий перехід. В чому полягає суть великого переходу? Вона полягає в зміні вібрацій, тобто в зміні тих енергій, які йдуть на сонце, тому що з космоса на сонце, на сонячну систему, на Землю, зокрема, заходять тепер трішки інші енергії, трішки іншого частотного резонансу і частотних характеристик. Но ми цього так сильно не відчуваємо в межах людського життя, тому що середня тривалість людського життя там 70-75 років, наприклад. Це в астрологічному періоді це ніщо. От наші майбутні покоління через років 300-400 вони будуть жити вже в зовсім адаптованому енергетичному середовищі. Тобто вже цей момент переходу закінчиться. А зараз матінка природа і Господь Бог дає змогу нам адаптуватися до того, що одні енергії починають зменшуватися, а другі енергії починають збільшуватися. Це щось подібне, знаєте, до того, як зранку виходить сонечко. От була темрява, була ніч, і сонечко починає тільки-тільки виходити. І це тільки перші-перші промінчики. Так оце перші промінчики нової епохи Водолія, нової енергії, які заходять. На конкретне людське життя вони суттєво так, не впливають. Вони впливають мікроскопічно і дають змогу на клітинному рівні нам до цього пристосуватись, тому що Людина – це не просто тіло, людина – це енергетична структура. Ми маємо певну свою частоту випромінювання. Ця частота залежить від багатьох характеристик. В людей вона, різних людей, з однієї сторони вона подібна в багатьох людей, ну, наприклад, стан бодрості, приблизно 40 Гц. Наприклад, хвиля, яка йде з людського організму, наприклад, приблизно 7,6. Так от, воно для всіх людей приблизно одинаково, але в той же час є певна індивідуальна відмінність. І от всі ці енергії, вони якби потихеньку от заходять, дають змогу нам, нашому тілу адаптуватись, особливо нашій енергетичній структурі, і вже наступні покоління вже будуть народжуватися з певними внутрішніми механізмами цієї адаптації. І так, як я сказав, через років 300-500 людський організм буде повністю адаптований до нової енергетики, яка йде з космосу. І життя продовжиться. Це не є не кінець світу, це не початок світу, це просто інший період. І цей період називається перехід. Коли переходимо з однієї астрологічної епохи, переходимо в другу астрологічну епоху. Звичайно, це певні і потрясіння, і випробування. Вони не носять критичний характер не для життя людини, не для життя планети.